Півсотні разів бойовики гібридних російсько-терористичних бандформувань вчора відкривали вогонь з різноманітних засобів ураження по українських воїнах, котрі боронять рідну землю на сході України. Декілька разів окупанти застосовували і заборонену артилерію, зокрема міномети, гаубиці і танки. А також двічі злочинці знову обстріляли житлові квартали прифронтових населених пунктів. Нагадаю, спершу вчора зранку проросійські озброєні банди з реактивних артилерійських систем обстріляли житлові квартали Мар'їнки. Незважаючи на чималі пошкодження декількох будинків, на щастя, ніхто з цивільних не постраждав. А вже ввечері, обстрілюючи позиції сил АТО поблизу міста Щастя з мінометів, кремлівські найманці випустили декілька мін по одному з житлових масивів цього населеного пункту. Там також минулось без жертв серед цивільних. Зараз інформація про можливі руйнування уточнюється. Найбільш активно ворог вчора вів вогонь на Приморському напрямку. Саме там і зафіксована майже половина фактів порушення ним режиму припинення вогню. Зокрема, з мінометів різних калібрів злочинці били в районі Мар'їнки, Павлополя, Широкіного, Водяного, Красногорівки і Талаківки. А поблизу Гнутового, Лебединського, Чермалика та Новомихайлівки бойовики, як і зазвичай, неодноразово відкривали вогонь різної інтенсивності по опорних пунктах українських захисників з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Однакова кількість ворожих збройних провокацій вчора відбулась на Донецькому та Луганському напрямках. Зокрема, зі 120-мм мінометів вже під вечір злочинці вели вогонь з напрямку Донецького аеропорту по українських воїнах, котрі тримають оборону поблизу Пісків. Втім, найнапруженішою ситуація вчора була на підступах до Авдіївки. Там поціновувачі руського міру досить інтенсивно били по наших опорних пунктах з 82-мм мінометів та наявного у них піхотного озброєння. На Луганщині пізно ввечері бойовики випустили декілька мін калібру 120 мм по наших позиціях поблизу Катеринівки. Там же, а також в районі Щастя та Кримського, бандити били з 82-мм мінометів. Окрім того, на цьому напрямку з гранатометів різних модифікацій та стрілецької зброї кремлівські найманці відкривали вогонь по воїнах сил АТО в районі Новозванівки, Малинового, Донця, Валуйського, Новоолександрівки, Станиці Луганської та Попасної. На превеликий жаль, внаслідок одного з ворожих обстрілів вчора отримав несумісність з життям поранення та загинув один український воїн. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вже з початку цієї доби обстріли не припинились. Майже півдесятка разів загарбники застосовували стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети проти наших захисників на Приазов'ї, зокрема поблизу Водяного, Павлополя та Талаківки. Наразі жоден український воїн сьогодні не постраждав.